Мені здається, що Трамп так хоче вже тої премії миру, що він за будь-яку ціну будь-що готовий сказати, що він досяг миру будь-де. Хоча, чесно, на моє особисте переконання, на Близькому Сході не пахне миром, але це справді наш інтерес, щоб навіть нехай формально між ними цей мир був. Чи не так? Чи не маємо ми справді вболівати за те, щоб в Трампа все вдалося?
Ну, давайте по порядку відразу про що в наших інтересах, так, а що ні. І, можливо, роз'яснимо, чому саме в наших інтересах, щоб, і я погоджуюсь з тим, що ви зазначили, щоб ситуація на Близькому Сході, вона стабілізувалась. Ну, як мінімум, вся медійна, да, історія, вся політична увага зараз західних кіл на Близькому Сході. Тобто я в цьому пересвідчився, буквально повернувся також з Нідерландів, з важливого заходу політичного. І там, на жаль, знову ж таки, для нас вся увага прикута до Близького Сходу. Тобто це означає, що зміщення максимально серйозне. Ми вже це проходили, коли Хамас напав на Ізраїль. Так, ми вже це відчули, наскільки небезпечним є перефокусовування уваги ключових лідерів західних політичних кіл на якраз цей регіон, тому що неможливо менеджерити, назвемо це так, відразу і контекст російської війни, і безпосередньо ситуація на Близькому Сході. І це ми вже побачили. Тому, власне, ми дійсно зацікавлені в тому, щоб ситуація стабілізувалася, і тоді уваги, сподіваємося, також і більше, і підтримки буде нам, тому що російська війна триває. Тому це перший аргумент. Другий аргумент, що мені сподобалось, ви зазначили, ну, таке ніби криве дзеркало якесь, да, а ми в ньому, на жаль, діючі особи в цьому викривленні цієї реальності, і цю реальність викривлюють якраз зараз світові лідери топ, да, найвпливовіших країн. А ми змушені або спостерігати, або безпосередньо бути об'єктами цього викривлення. Це перше. Друге, я не думаю, що раніше також, там 10, 15, 20 років тому, не були дії, які схожі на те, що ми частково спостерігаємо зараз в контексті Близького Сходу. Але різниця у тому, що тоді ми не так надмірно були зацікавлені. А що, власне, відбувається взагалі в міжнародці? Да? Фокус був інший, ми більше заглиблювалися в внутрішньополітичні процеси. А в принципі, конфліктність цього регіону, вона десятиріччями, і вона нікуди дійсно не зникне. Вона або ескалується, або стабілізується хвилеподібно. Зараз ми спостерігаємо ескалацію, і дійсно вона надмірна, якщо порівнювати там за крайні роки. Але, знову ж таки, Зараз настільки висвітлюється це все ще за допомогою якраз медіа, соціальних мереж, навіть те, що раніше було за куліссям, а воно завжди було, коли там домовлялися або попереджували про ті чи інші об'єкти, наприклад, ті ж самі американські, якщо вони атакувались. Це не вперше, ну, наприклад, да, хто більш зацікавлений і глибинно досліджує контекст, то такі дії з боку деяких країн цього регіону, вони були і раніше. Тобто, щоб не наражати себе на надмірну агресивність американців, вони також раніше ще подекуди попереджували про такі кроки. Але зараз це нові форми набувають. Тому, власне, і Трамп намагається відразу все за допомогою якраз своїх соціальних ще мереж фрагментувати і спрямовувати оцей фокус і комунікацію на те, що йому потрібно насамперед. Тому, резюмуючи, перше, так, ми зацікавлені, щоб ця стабілізація відбулася. Друге, досягати таких перемирь нелегко, але, в принципі, у Трампа може бути певний інструментарій. Ми це дійсно побачили на прикладі того ж самого Пакистану і Індії. Як би там не було, я думаю, в першу чергу ці дві країни були зацікавлені в тому, щоб зберегти певний статус-кво, а Трамп повпливав і використав це для себе, але ми бачимо, що ситуація на даний проміжок часу стабілізувалася. Чи буде так з Іраном і з Ізраїлем, зараз поки що складно сказати, тому що мають вщухнути трішки емоції, емоцій надмірно багато. А Трамп намагається погасити ці емоції своїм твітом в сторону Ізраїля, насамперед він це також намагається зробити, мовляв, стати зараз над ними, тобто над конфліктуючими сторонами, хоча буквально 2 дні назад він чітко визначив, да, роль США і на якій стороні вони були, є і будуть, це на стороні Ізраїля. Тому, якщо не буде дійсно і з боку Нетаньяху, до речі, і Аятоли надмірної зараз включеності, то, можливо, ця ситуація стабілізується. Але тут виникнуть питання внутрішньополітичні насамперед в прем'єр-міністра Ізраїлю, на мою думку. І він цього також побоюється.
Внутрішньополітичні в сенсі того, що режим в Ірані не знищено. Бо, знаєте, до речі, ще в режимі...
Ні, не зовсім про це. Тобто просто ми не відслідковуємо внутрішньополітичний контекст в Ізраїлі насамперед. Там і до ескалації дій в контексті Ірану ситуація все складніша була для того, щоб Нетаньяху залишався при владі. Тобто і це процеси, які безпосередньо ми не завжди фіксуємо, не завжди обговорюємо, тому що цей внутрішньополітичний контекст, я маю на увазі, там є опозиція досить так впливова і також багато в чому не задоволена, що відбувається.
І тому внутрішньополітичні питання, як і в Ірані безпосередньо, вони напряму пов'язані якраз із питанням ескалації і зовнішньополітично безпековими питаннями. Тому я і зазначив про це, що потрібно завжди враховувати, що буде, якщо ситуація стабілізується, як це повпливає далі на внутрішньополітичний контекст, як в Ірані, так і безпосередньо в Ізраїлі. Просто що в Ірані немає демократії, да, там аятоли, їхня влада і, в принципі, абсолютно інша система управління. У Ізраїлі, в принципі, є демократія.
Так, перепрошую, Богдане, у вас щось звук у вас зник. Хтось або подзвонив, або... Богдане?
Так, просто дзвінок був, мабуть.
Ага. Я просто ще веду до того, що, до речі, малюнку цієї кривизни дзеркала додає те, що в Ізраїлі Нетаньяху заявив про те, що перемоги досягнуто. В Ірані режим Аятол теж оголосив, що сьогодні будуть святкувати перемогу. Тобто обидві сторони заявили про свою перемогу у війні. Ну, я вважаю, що тут якби цілком очевидно, і наші внутрішні українські експерти, багато хто дивився на цю війну, розглядав, якраз таки і виділяли це про неможливість остаточної перемоги. І десь це така копірка для нашої російсько-української війни, тому що Ізраїль не має ресурсів, щоб знищити таку велику країну, як Іран, 90 мільйонів населення, великі можливості, багаторічна історія створення зброї, і навіть залучення Сполучених Штатів все рівно є розуміння, що Іран продовжує свою ядерну розробку. Що вдалося відтермінувати ці ядерну розробку Ірану. Іран заявляє, що це перемога. Ізраїль заявляє, що це перемога. Іран, вочевидь, заявляє, що перемога те, що вони зберегли режим Аятол, що вони зберегли далі амбіцію розробляти ядерну зброю і що їх, ну, скажімо так, повністю тотально не знищили. От десь такі паралелі напрошуються, але це, по суті, так само кривизна дзеркала, коли обидві сторони водночас заявляють про свою перемогу.
Я думаю, що тут
Так.
більш очевидно все ж таки для Ізраїля, тому що, ну, дійсно набагато ефективніші дії були, і ми побачили результати. Тому їм простіше точно аргументувати дійсно тактичну перемогу над Іраном. Це перше. А Іран, він, ну, йому також, я думаю, і Трамп буде намагатися надати хоча б певне вікно можливостей для того, щоб для своїх громадян викривити цю реальність і заявити, що, мовляв, так, ми, дивіться, запускали ракети по Ізраїлю, таких раніше не було пошкодженнях зараз, і ми бачимо, що і в Ізраїлі не все так надійно з протиракетною, протиповітряною обороною, як вони завжди раніше це констатували. Тому, в принципі, для того, щоб регулювати дійсно цю ескалацію, не конфлікт, а ескалацію безпосередньо, можливо, цього може бути достатньо, але я зазначаю, знову ж таки, насамперед про внутрішньополітичний контекст в Ізраїлі і самого пана Нетаньяху, тому що для Ірана, на мою думку, для них дійсно набагато вигідніше зараз деескалувати і, в принципі, продовжувати в тому ж руслі, в якому вони завжди воювали в гібридному форматі з Ізраїлем за допомогою проксі. От, власне, вони визначають, ну і так скажемо, відновитися після досить серйозних втрат. Це ж однозначно також вже проявилося, що є серйозні проблеми всередині, і в командуванні, і в генераціях тих чи інших <clears throat> лідерів, які відповідали безпосередньо за оборонні напрямки і військову складову. Тому тут, я думаю, вони хочуть взяти паузу однозначно для цього. Я не кажу вже про ядерну дійсно програму.
Перейдімо до іншого питання. Ви знаєте, на фоні, я так сьогодні міркував теж, на фоні обговорень та, врешті-решт, навіть твітів Трампа, які сипляться просто як з рогу достатку. Знаєте, Богдане, настільки буденністю і взагалі відсутністю уваги стали удари по Україні. Сьогодні удар по Дніпру. Ну, відомо про більше 10 жертв, 70 від людей, ні, чи навіть більше, здається. Здається, чи то не 150 людей було поранено. Ну, справді, багато людей зазнало поранень внаслідок прильоту балістичних ракет по Дніпру. Там у нас була атакована, в тому числі, серед іншого, залізниця, і це теж призвело до великої кількості поранених. Тобто я кажу про те, що удари загиблими, більше 10 загиблих. За всю атаку Іраном Ізраїлю 28 загиблих за цей тиждень, фактично, що активних бойових дій. В нас 10, 11, 20, 9. Це величезна кількість людей, яких ми втрачаємо, цивільного населення. Я не кажу вже про військових, але саме цивільне населення, які вбивають Російська Федерація, які вбиває, і ну, це вже взагалі перестає бути елементом якогось обговорення. І це настільки ця буденна така історія стала, це дуже прикро, і я, чесно кажучи, не знаю відповіді, а як це все повернути до обговорення. Ну, от якщо так конкретно стати, як це повернути до обговорення, Богдан?
Я думаю, що це, ну, однозначно набагато складніше. Я поділився своїм досвідом безпосередньо спілкування з європейськими політиками також. І, ну, намагання вони залишаються. Ми розуміємо, я на увазі ми це ті, хто в першу чергу займається зовнішньою політикою, дипломатією безпосередньо і безпековими питаннями. Тобто бути в порядку денному як окремих країн, західних насамперед, так і безпосередньо інституцій, надзвичайно важливо, але це зараз надзвичайно складно. І це також потрібно розуміти. Ми можемо це приймати чи ні, але вже четвертий рік повномасштабного вторгнення пішов. І для багатьох також там представників політичних еліт, то вони також не бачать зараз європейських насамперед, вони не бачать зараз, яким чином, да, ця війна може зупинитися. І це означає, що в них життя ж воно продовжується, там Газа, там Трамп, ну і всі ці процеси, вони перебирають на себе увагу, на жаль. І тут також Росія обрала певну таку тактику, зараз це можна вже прослідковувати, тобто вони тероризують і продовжують далі систематично якраз таргетувати цивільну інфраструктуру і вбивати наших громадян, так, відчуваючи, що за це їм вже, ну, немає цього резонансу, як мінімум, і відразу такої реакції від західних країн, яка була раніше. Тобто і вони будуть, на жаль, продовжувати це робити, таким чином розмивати кількістю жертв, як би це не звучало, але вони намагаються розмити цей контекст за допомогою якраз цієї системної послідовності і масованості, якщо порівнювати навіть з першим роком, другим роком повномасштабного вторгнення. Тобто нове обличчя російської повномасштабної агресії в контексті не тільки дій на фронті, а безпосередньо щодо мирного населення України. І тут потрібно дійсно нам, от ви запитали, це надзвичайно складне, до речі, питання, що робити, щоб залишатися в порядку денному політичних еліт. Нам також потрібно адаптуватися, що ситуація вже не буде такою, як раніше. Вона не буде такою. Вона буде іншою, вона вже є іншою, особливо з приходом Трампа. Ми намагаємось також під неї адаптуватися, але ми бачимо, що, ну, досить складно також безпосередньо відпрацьовувати постійно з навіть західними європейськими партнерами контекст російської війни, коли вони також не бачать подекуди, з одного боку, там європейські лідери, у них Трамп, з іншого боку, війна російська, ну і, власне, що і Близький Схід, тобто, да, і вони не бачать, яким чином можна завершити російську війну, і таким чином вони перефокусовуються подекуди на щось інше.
Ну просто насправді сьогодні стартував саміт НАТО. Сьогодні-завтра він відбувається по скороченій процедурі, і щонайменше дивною, як на мене, виглядає заява перед початком цього саміту від Марка Рютте, генсека НАТО, який каже, що, я зацитую навіть його, Трамп вивів російсько-українську війну з глухого кута, розпочавши діалог із Путіним. А реально помітні виходи з глухого кута? Чи це просто таке, ну якби, ну, загравання з Трампом?
Ну, це не як таке, це загравання з Трампом, це дійсно розуміння ключових діячів. Ну, всередині НАТО пан Рютте зрозуміло, що без погодження Трампа він би не став генеральним секретарем. Тобто, і це спрацювало. Хто пам'ятає, коли були дискусії, а хто ж стане генеральним секретарем НАТО безпосередньо. Тому тут ключове слово було за Трампом. І Рютте, як досвідчений політик, він був 13, якщо не більше років прем'єр-міністром Нідерландів і мав досвід і спілкування з Трампом, і співпраці, він розуміє, яким чином потрібно дійсно діяти зараз в контексті того, що США є ключовою країною в Північно-Атлантичному альянсі, від їхнього настрою, від політичної волі залежить, в який бік цей альянс буде рухатися, особливо в контексті трансатлантичної співпраці між США і між безпосередньо європейськими західними країнами. Тому він намагається зараз, я думаю, сформулювати це наступним чином, що фактор Трампа, він дійсно видозмінив контекст російської війни. Тобто видозмінив яким чином, що почались оці peace talks, так звані, тобто, да, зустрічі щодо пошуку завершення російської війни в різних форматах, в різних країнах, які, як ми бачимо, з одного боку не дали того результату, щоб російська війна завершилася, але офіційно Трамп не припинив цей процес і ці намагання. Перефокусувався на Близький Схід, але він не припинив це. Тому, власне, і я думаю, пан Рютте намагається зараз зробити певний реверанс по дорозі Трампа в Гаагу на участь у цьому саміті для того, щоб задобрити з одного боку, а з іншого боку, все ж таки залишити США в орбіті європейської безпеки щодо стримування Російської Федерації. Ось в такій логіці, я думаю, не лише пан Рютте, але й інші європейські лідери зараз діють.
Ну от в контексті саміту НАТО в Нідерландах І наш президент Володимир Зеленський, і Дональд Трамп визнали, що вони можуть зустрітися на полях саміту. Ми пригадуємо, що мало бути основною темою зустрічі, за словами нашого президента, напередодні G7, це обговорення готовності України купувати американську зброю. Я не знаю, наскільки, до речі, доречно було оголошувати це вголос з боку нашого президента, але зараз порядок денний він не озвучив, хоча я так розумію, що, ну, знову ж таки декларується, принаймні вчорашнім виступом в The Times, британському виданні The Times, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, наголос зроблено на тому, що ми готові купувати за живі гроші американську зброю для потреб подальшого протистояння Російській Федерації. Що, на вашу думку, відтак може або стане головним контекстом зустрічі, якщо вона все ж таки відбудеться між Зеленським та Трампом?
Ну, я думаю, що ця зустріч буде точно короткою, якщо вона відбудеться. Так, і тут якраз цю коротку зустріч потрібно вмістити максимально, але максимально того, що реально можна очікувати від Трампа. Тому і зараз фокус, напевно, змістився в публічній комунікації на те, що ми готові купувати американську зброю. Чому? Тому що Трампу це дуже легко прокомунікувати для американців. Мовляв, дивіться, от Джо, як він каже, да, спячий, давав зброю українцям за безцінь, а ми зараз же продаємо зброю. Тобто, да, ви бачите, яка різниця. І це в логіці Трампа дуже, ну, тобто, може подати його як президента, який все ж таки частково дотримується того, що він обіцяв в процесі передвиборчої кампанії. Тому, можливо, представники України зробили якраз акцент на цьому, щоб зацікавити також Трампа, його оточення в тому, щоб ця зустріч все ж таки відбулася, а не просто там його за руку ловити десь на полях саміта, тому що це надзвичайно складно, але тут, я думаю, зіграє свою роль якраз пан Рютте. Тобто він і інші деякі лідери, які будуть присутні, то за рахунок їхнього також і впливу, і комунікації з Трампом такі зустрічі стають подекуди реальністю. Ну і, власне, тут потрібно ж заміряти, де зараз цей процес, який був ініційований Трампом щодо пошуку варіантів завершення російської війни. Тому, я думаю, для цього нам також потрібно заміряти, а що Трамп, власне, зараз готовий.
Слухайте, а тут, вибачте, що переб'ю, одразу уточню. А просто справа ж тут, щоб заміряти, де цей процес, мені здавалося, ну, принаймні на фоні близькосхідної війни, що це відійшло дуже українське питання відійшло на дуже далекий план. І не тільки з приводу цього, але й з приводу того, що буквально тиждень тому, я зараз як усвідомлюю, що наскільки швидкий порядок денний, як інформація летить, буквально тиждень же ж тому в Штатах внутрішні заворушки, мільйони людей виходять на вулиці, No Kings, акція протесту проти Трампа, конфлікт Ілона Маска і Дональда Трампа. Я спочатку міркував, що на фоні цих внутрішньоамериканських проблем наше питання відходить на другий план, а на фоні близькосхідних і поготів. Тобто, ну, нібито і внутрішні вирішились питання, нібито і близькосхідний близький до вирішення. Виходить, що з'являється вікно можливостей для нас? Чи все ж таки, бо я чесно кажу, от ще там тиждень тому, минулого тижня, в мене були переконання, що все, Путіну ледь не дали карт-бланш, вікно можливостей для того, щоб от він спробував свій літню осінню кампанію, і не раніше, як восени, буде нове вікно для переговорних якихось можливостей. Зараз воно починає здаватися трошки більш видимим.
Ну, я не виключаю, от про що ви зазначили, пане Василь, що саме от якраз на осінь, можливо, більше активізація нових раундів тих чи інших консультацій, так званих.
Швидше мислити.
Тому, власне, зараз дійсно не все врегульовано і внутрішньополітично в США, тобто це лише були прояви поляризації конфліктності в американському суспільстві, яка однозначно буде наростати далі. Це прослідковується і в соціальних мережах, і через настрої великої значної частини американців і частини політичних еліт, які ведуть свою боротьбу з Трампом і будуть продовжувати. Просто, ну, знову ж таки, певні акценти, вони змістилися, зокрема, якраз на Близький Схід, і внутрішньополітична адженда, порядок денний в США також вже перефокусувався, тому що пішли меми в соціальних мережах, що вже будуть на війну з Іраном, да, забирати там чоловіків. Тому тут також ці акценти, вони так само, американці живуть, в принципі, частково також в цій невизначеності, що очікувати від твіта Трампа завтра. І багатьох це не влаштовує. А що стосується Близького Сходу, там також, ну, навряд чи ми зараз вже можемо констатувати, що деескалація зафіксована. Тому не виключаю, що Трамп і надалі буде фокусно займатися тим, що зараз йому може дати серйозні і політичні дивіденди, тому що внутрішньополітично рейтинги його зараз знизились по там тих чи інших замірах. І він на це реагує, його команда на це реагує, тому вони будуть фокусно далі Близьким Сходом займатися, щоб дійсно стабілізувати ситуацію і це вже визначити як серйозну перемогу для Трампа особисто, знову ж таки, особисто, не для як США, а як для Трампа. І тут, на жаль, Росія скористовується цим, так, і вона буде продовжувати свої брутальні атаки для того, щоб використати також цю можливість як цих перефокусувань на свою користь з огляду дійсно на підсилення своїх позицій до, можливо, майбутнього раунду тих чи інших консультацій, який, я так думаю, що також активізується більше на осінь, якщо нічого не станеться до цього, тому що кожного дня все щось нове несеться.
Просто якщо говорити зараз про майбутню зустріч, яку ми очікуємо на полях саміту, то про які співставлення, скажімо так, цих позицій переговорних може зараз тоді йтися на зустрічі нашого президента і американського?
Я не думаю, що ми багато очікуємо від цих зустрічей, хоча ми не знаємо багато чого, це також потрібно враховувати. Я ж кажу, для мене ключове питання, який статус зараз. Да? Виглядає все, що все зараз на паузі в контексті тих чи інших форматів, комунікацій, переговорів, але, можливо, не факт, що воно все на паузі. Можливо, дійсно ті чи інші все ж таки ще медіативні дії з боку адміністрації Трампа відбуваються з не з тією інтенсивністю. Я думаю, Трамп сам дійсно вже і розчарований тим, що швидко не вдається йому здобути хоча б якийсь проміжний результат в контексті російської війни, тому він втрачає інтерес. І він шукає там інтерес, де він може дійсно проявити свою велич, так, і показати, що от, власне, я тут, і Америка повертається, Америка гравець, і буде займатися тим питанням, яке не таке складне, на його думку, як російська війна, Путін і Кремль.